Усім доброго дня! Сьогодні тридцять перше листопада, і скоро у нас буде Новий рік, і я вирішила е, засняти таке невеличке, невеличке відео. А чому? Зараз розкажу. Оце ми, як пенсіонери, з дідом удвох. Я завжди віточку беру йолочки, щоб пахло, і нам достатньо з дідом. Но так як цей рік особливий, получили пенсію, заходили дітки до нас в гості, і ми будемо відзначати от таким столом на Новий рік. Знаєте, багато подивилася відео, багато прочитала, чому Новий рік не можна пити в дванадцять часов ночі. Ніхто із нас ніколи не задумувався. От я не знаю, я, наприклад, ніколи не задумувалася, чому в дванадцять ночі відмічають Новий рік. А ви знали хто-небудь? Я, наприклад, такого це е, почула, Задорнов казав, потім іще сказав, що Новий рік це було вже, я не знаю, скількись років, придумав Петро Перший. І чому нельзя? Чого е, до сих пор ми відмічаємо, не знаючи, у дванадцять ночі? Дивіться, всі праздники ми відзначаємо е, коли? Ну, днем. Світлий праздник Пасхи, Рождество ми в шість часов сідаємо вечеряти, а Новий рік бабам у дванадцять ночі. Скажіть, чому? Чому не можна його е, зустрічати е, в вісім, у дев'ять, поздоровити друг друга, пожелати там всього найкращого? Ні, чекаємо дванадцять ночі, бабам, стукнуло і давай. Ну що, желать здоров'я, хорошо вже як е, вип'ємо, тоді вже все хорошо. А чого нельзя? Того, що в дванадцять ночі збираються всі негативні сили. Як казали, нечиста сила збирається в дванадцять ночі. І ніхто не задумувався над цим. Чого то у, на Западній Україні там не відзначають Новий рік, е, у Польщі теж не відзначають Новий рік. Дивилася і в других країнах не відзначають Новий рік. А в нас ура, ура, Новий рік! Бажаємо друг другу, мама дорогая. Скажіть, у когось хоч щось збулося? Ні. Так ось я в цьому році кажу діду: повечеряємо, солодкого такого солодощів поїмо, і нехай цей рік буде у нас. Слідуючий зайчик нам принесе все найсаме краще. А що головне принесе нам? Мир, здоров'я всім і всього найкращого. Оце таке коротеньке відео я хотіла вам зняти. Так, всіх з наступаючим, всього найкращого, будьте здорові і всім нам мирного неба. Пока!